Ви дивитеся новини на сьомому каналі. У студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Румунія заарештувала шпигуна, який передавав Москві дані про військову техніку для України. За даними слідства, арештований з двадцять другого року спостерігав за військовими об'єктами Румунії або НАТО, розташованими на околицях міста Тульча. Він збирав інформацію військового характеру та фотографував бойову техніку та пересування персоналу у прикордонній зоні з Україною. Шпигун надсилав дані співробітникам посольства Р Ф у Бухаресті. Додам, цей арешт є першим у Румунії, центрі західних військових та гуманітарних поставок до України після повномасштабного вторгнення Росії до країни. У Т Ц К на Закарпатті помер військовозобов'язаний. Його В Л К визнала придатним. Чоловікові раптово стало зле, йому надали першу допомогу, втім до приїзду швидкої він помер. Наразі за цим фактом призначили службову перевірку. Додам, це не перший випадок смерті у Т Ц К на Закарпатті. За місяць до того по дорозі до центру комплектування помер чоловік від епілептичного нападу. За цим випадком також призначили перевірку, але її результати досі невідомі. В Україні звільнили півсотні засуджених, які захотіли мобілізуватися. Всі їхні клопотання задовольнив суд у Хмельницькому. Переважна кількість добровольців – це молоді чоловіки, засуджені здебільшого за крадіжки. Також багато засуджених сказали, що мають родичів або близьких людей, які загинули на війні, що служить для них додатковою мотивацією. Суд встановив над звільненими адміністративний нагляд терміном на один рік, який покладається на командирів. Засуджені українці, яких мобілізують до армії, нестимуть службу виключно у спецпідрозділах при військових частинах. Вже близько мільйона українців оновили свої дані через додаток «Резерв плюс». Про це повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. При цьому одинадцять тисяч людей оновили дані за межами України у Польщі, Німеччині, Чехії та Канаді. сто двадцять тисяч користувачів – це військовозобов'язані жінки. І ще сто сорок п'ять тисяч – це ті, хто має бронь або відсрочку. Шестирічна дівчинка постраждала через самокат. На неї на дитячому майданчику на Філатова наїхала шістнадцятирічна. Дитина отримала травми, зокрема струс мозку та закритий перелом стопи. Обставини події з'ясовує поліція. Півсотні дітей отримали знання з протимінної безпеки від рятувальників. Навчання проходило у новій локації ЮНІСЕФ на залізничному вокзалі. Дітям розповіли про вибухівку, уламки, міни та правила поводження у разі виявлення таких предметів. Рятувальники під час повномасштабного вторгнення збільшили кількість таких уроків для школярів. При цьому для кожної вікової групи навчання проводять по-різному.
Ми намагаємось адаптуватися саме під дітей, дати їм таку інформацію, щоб їм було насправді і цікаво, і корисно на майбутнє для того, щоб цю інформацію знати. На точках ЮНІСЕФ спільно нам завжди дуже подобається працювати. Тут саме приміщення адаптоване спеціально для навчання. Сьогодні ми вчили дітей пожежній безпеці, мінній безпеці і намагаємося зробити це максимально в такій ігровій формі, щоб вони не знудилися, щоб їм було цікаво, але при цьому вони запам'ятали, тому що кожен раз після таких заходів, коли ми задаємо їм питання, важливі питання, що для нас важливо, щоб вони знали, вони дають нам правильні відповіді, вони знають, як їм себе поводити в різних ситуаціях.
Наловив риби на дванадцять мільйонів. Поліція затримала браконьєра на Тузловських лиманах. В літках та у човні в чоловіка знайшли понад сто кілограмів кефалі, анчоусу та атерини. За попередніми підрахунками спеціалістів, сума збитків, які могли були б завдані державі, перевищує дванадцять мільйонів гривень. Додам, шкода вираховується не у фактичній вартості виловленої риби, а у її потенційного потомства та збитку екології. Весь вилов браконьєра поліцейські відпустили назад у лиман. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.